Обчислити суму коренів рівняння. Дуже багато помилок роблять, коли застосовують теорему Вієта. Сума коренів, нагадаю вам, саме зведеного квадратного рівняння. Що таке зведене? Це коли одиничка перед іксом в квадраті. Тоді сума коренів дорівнює коефіцієнту перед іксом з протилежним знаком. Згадайте це. Що важливо, коли в нас рівняння не зведене, то ми не можемо застосовувати теорему Вієта. Звичайно, хтось знайде x1, x2 через дискримінант, формула коренів квадратного рівняння, можливо, тільки ви витрачаєте час. Я дуже раджу, поділивши навпіл, буде х квадрат мінус 4х мінус 5 других. Це я кожен коефіцієнт поділила навпіл. Сума коренів за теоремою Вієта буде дорівнювати 4. Коефіцієнт перед змінною х протилежним знаком. От розумієте, чому ця відповідь правильна? Ну тут, до речі, людина не так вже сильно помилилася, вона просто зі знаком неправильно вчинила. От найчастіше тут якраз обирають 8. І, знаєте, ну, не так важливо, наскільки <laughs> багато ми помилилися, важлива правильна відповідь. Саме так ми складаємо з вами НМТ. У нас багато тестових завдань. Будьте, будь ласка, уважними. І звертайте увагу на особливі моменти. Рівняння, багато підготувала матеріалу. Рухаємося далі. Скільки розв'язків має тригонометричне рівняння? Синус х дорівнює π. Ну, ми зазвичай знаємо, що якщо тригонометричне рівняння синус х, наприклад, 1 друга, або косинус х дорівнює корінь із двійки навпіл, має розв'язки, то воно має їх безліч, тому що розв'язком рівняння у нас буде, ну, от, наприклад, тут мінус 1 в степені n, π на 6 плюс πn. У другого рівняння плюс-мінус π на 4 і плюс 2πn, n є z, звичайно, будь-яке ціле число. І взагалі всю цю тему ви легко можете повторити на каналі Математичка, є відео «Найпростіші тригонометричні рівняння». Але в чому тут фішка? Це рівняння, зверніть увагу, права частина π. І отут дуже часто люди плутають. Якщо це значення синуса, це буде число приблизно 3,14. Згадайте, синус функція обмежена, її значення мають заходити в інтервал від мінус одиниці до одиниці. Чи може вона дорівнювати 3 з копійками? Звичайно, ні. Тому це рівняння не має розв'язків жодного, х належить порожній множині. Взагалі з тригонометрією, ну, чомусь так важко і дуже часто роблять помилочки. І ми повторювали в цьому році багато про тригонометрію в попередні роки на каналі Математичка. Ну і вивчити всю тему можна за допомогою моєї освітньої платформи.